Знаю, знаю, всі вже на легкому старті посівної кампанії дві тисячі двадцять шість. І сприятливих днів в цьому місяці не так вже й багато, а світловий день значно збільшився, та й сонце зрідка з'являється. Що ж я розпочну? Звісно, з дельфініума. Цій культурі потрібно багато уваги і часу, вона має свої особливості, вподобання, а подекуди і вимоги. І сьогодні я покажу вам три способи посіву дельфініума, заразом проведу невеличкий експеримент. Насіння в мене власне і в великій кількості. Для всіх трьох способів підготовку насіння проводжу однаково. Спочатку дезінфекція в ледь рожевому розчині марганцівки до двадцяти хвилин і не більше. Далі промиваю чистою водою і на добу замочую в воді з додаванням стимулятора епіна. Через добу насіння вже не промиваю, а лишень підсушую на рушничку до стану, коли насінинки будуть розсипатися. Це приблизно займає в мене двадцять хвилин часу. Коли насіння підготовлене, я переходжу до посіву. Перший в мене спосіб класичний, перевірений і з ним завжди все виходить. Підготовлений ґрунт проливаю водою і висіваю насіння, ледь притрушуючи ґрунтом. Обов'язково потрібно накрити чимось ємність і на два тижні відправити на холод при температурі плюс п'ять градусів. Час від часу потрібно вийняти контейнер з посівами, витерти конденсат і провітрити протягом десяти хвилин, щоб насінинки не згнили. Через два тижні мої посіви переміщую з прохолоди в тепле і сонячне місце, де вже температура буде від вісімнадцяти градусів. Але обов'язково слідкую, щоб сонячне світло було розсіяним, а не прямим. При появі перших сходів мої сіянці переношу в більш прохолодне, але все так само сонячне місце. Там вони будуть дружніші і загартованіші. Другий спосіб експериментальний. Прочитала таку інформацію на одному з форумів по вирощуванні дельфініума. І дуже вже мені сподобалась ідея гарячої стратифікації. Ґрунт, в який я сію насіння, проливаю окропом і висіваю підготовлене насіння, відразу закриваючи кришку, створюючи парниковий ефект. Контейнер ставлю в чорний непрозорий пакет і залишаю так проростати при температурі плюс вісімнадцять градусів. Час від часу обов'язково потрібно провітрювати.
Через п'ять-сім днів я перевірю посіви. Як тільки з'являться перші петельки, відразу дістану контейнер з пакета і поставлю в світле прохолодне місце. Через п'ять-сім днів такого пророщування мають з'явитися сходи. І як тільки вони з'являться, відразу дістану контейнер з пакета і поставлю в світле прохолодне місце. Скажу чесно, це для мене експериментальний спосіб. Знавці кажуть, що схожість навіть краще, ніж після холодильника. Я завжди раджу, якщо маєте достатньо насіння, розділіть його на частини і спробуйте кілька методів одночасно. Так ви точно зрозумієте, який підходить саме для ваших умов. Третій спосіб – природній, або, як я ще його називаю, для ледачих. На підготовлений ґрунт насипаю шар снігу і по снігу рівномірно розкладаю насінинки. Зверху знову трішки снігу. І весь цей контейнер прикопую десь у кучугурі снігу на городі. Коли сніг тане, він сам втягує насіння на потрібну глибину. Волога тут рівномірна і м'яка. Насіння проходить природну стратифікацію. Температура знижується поступово і без стресу. Фактично, ми повністю довіряємо природі. Навесні, коли починає стабільно теплішати, я просто дістаю контейнер і ставлю його у світле місце. І ось тут дуже приємний момент. Сходи з'являються дружні і міцні. Вони не витягнуті і не тепличні, а компактні і загартовані. Чому я сію трьома способами? Ну, по-перше, в мене багато власного насіння з неймовірних красенів новозеландських гібридів. І я дуже хочу побачити, як впливає температура на колір і форму квітки. Адже новозеландські дельфініуми – це окрема історія. Великі, щільні, іноді майже махрові суцвіття, пастельні і чисті відтінки, і дуже цікава генетика кольору. Існує думка, що тривала холодна стратифікація може впливати на пігментацію, і що за низьких температур частина антоціанів формується слабше, і відсоток насичених синьо-фіолетових відтінків може бути меншим. Чи так це насправді? Ось я і хочу перевірити. Мені дуже цікаво, чи буде різниця у відтінках, чи впливає холод на насиченість кольору, чи зміниться форма квітки і чи буде різниця у висоті й потужності куща. Бо ми часто думаємо, що колір – це лише генетика, але умови старту теж можуть відігравати роль. І ще одна причина. Коли сієш одну культуру різними способами, ти починаєш краще її розуміти. Ти бачиш, яка розсада міцніша, яка швидше розвивається, яка менш вибаглива. І це вже не просто посів, це маленький садівничий експеримент. Я обов'язково покажу вам результат улітку. Порівняємо разом, подивимось, чи справді холод забирає пігмент, чи це лише міф.
А от що можу сказати напевно, так це те, що в минулому році я вже висівала класичним методом насіння, зібране з моїх власних новозеландських дельфініумів. Більшість кольорів вийшло в блакитно-фіолетових відтінках і майже всі махрові, але форма квітків деяких була просто неймовірна. З чого роблю висновок? Що варто експериментувати, бо, можливо, не тільки генетика рослини відіграє значну роль, а й температура проростання, склад ґрунту, навколишнє середовище і кислотність ґрунту. А можливо, природа знову доведе, що вона складніша, ніж будь-які теорії. І саме за це я й люблю садівництво, бо кожен сезон – це маленьке відкриття. І дякую щиро, що провели цей час зі мною. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia.